Згорів у нас оцей чайник Хілтон. Його Толя ремонтував, Люсін ремонтував, разів три, якщо я не помиляюсь. Ну і вчора він перестав працювати. То Вікуля заказала через інтернет Лібертон, ось такий електрочайник, один і вісім літра, півтори тисячі ват, металевий короб, короб, захист від включення без води, індикатор включення. Ну і коштує він. Забирала в Комфі. Так, і коштує він двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чек. І зараз ми його розпакуємо. Так, що тут до нього дають? Книжечку. Так, ну, гарантійний талон і адреса, адреси е, сервісних центрів. Ой, хто ж його здає в ремонт? І хто його ремонтує? Ніхто. Я навіть не знаю, щоб хтось ремонтував. Так, отак придавлю. Так. Ну, і дивимося. Розетка. Ось так. В порівнянні. Та майже одинаковий. Це якийсь більш ось такий, як сказати, бочоночок більше. Ну, оце такий він. Що тут? Ага. Ось так відкривається. Нержавійка. Лібертон. Ну, побачимо. триста гривень майже, ну, без гривні. Скільки він буде служити.
Цей мені подобався, але цей більш підходить до мого холодильника. От, е, спочатку, коли Віка його купила, такий принесла, ну гарний же. Кажу, а в нас нічого такого червоного нема. А потім щось у нас іще з'явилося червоне. А, я зробила підставку для рушничків, а потім у нас лопаточка і дощечка з'явилася, петриківська розпис, там є червоне. Ну і так він і вписався. Ну, от скільки послужив, потім викину. Ну, поки що не буду викидати. Запакую його сюди. І все. Ох, лялечки щось там спати кладуться. Ну, ось так.